Ну і наостанок іще одна версія від кабельного оператора «Тріолан». Чому ж він насправді відімкнув наш канал від мовлення? Сьогодні у компанії заявили, в усьому винен інженер, який випадково відімкнув ТВі. В інтерв'ю виданню «Лівий берег» керівник «Тріолану» запевнив, працівника звільнять. Та от відновити показ нашого каналу не так просто. Нагадаю, вчора у компанії запевняли, що ТВі повертати взагалі не збираються. Сьогодні ж виступили вже з іншою заявою.
Наші інженери, намагаючись відновити канал ТВі, який з квітня не працював у Харкові та Чугуєві, не особливо вдало це зробили. Таким чином, канал зник у всіх інших містах. Інженери думали, що в понеділок вранці полагодять, а в понеділок вранці прийшли, вже такий скандал. Тепер навіть якщо вони швидко полагодять, просто повернути, як було, вимкнути банківське телебачення і включити ТВі, насправді не можна, бо потрібно банківське телебачення залишити, а якийсь інший вимкнути. А який канал вимкнути, вони не знають, їм потрібно дати команду, а для цього потрібно зрозуміти, з яким каналом розірвати договір.
Але попри всі вигадки від Тріолану та інших кабельних операторів і усілякі намагання нас із вами розлучити, хочу зазначити, що рейтинги наші, можливо, якщо і падають, але не так, як комусь хотілося б. За це я дуже дякую нашим глядачам і передаю подяку від всієї інформаційної служби каналу ТВі. Пропоную зустрітися завтра. До зустрічі.